Вітаю вас на моєму каналі Tetiana Wellness. Сьогодні я приготую рукольне масло. Рукола – це звичайна городня трава, городній салат. Для цього ми відправляємо руколу у блендер. Також додаємо сік лимона, часник, пару зубчиків, сіль, сіль на свій смак. Масло повинно бути м'яке, для цього я його розтопила у мікрохвильовій печі. Усе це змішуємо. Ось така маса гарна виходить. І ми викладаємо у контейнер цю масу. Ви бачите, в мене на дні бумага, це бумага для випікання. Відправляємо у морозильну камеру на ніч. А також можна і зараз вже спробувати, наприклад, намазати на хлібчик. А це ось я вже вам показала після заморозки, що вийшло. Тепер ми розрізаємо на невеличкі шматочки це все. Ну, а тепер ці невеличкі шматочки ми викладаємо у бумагу для запікання і знову складаємо у контейнер. І тримаємо цей контейнер у морозильній камері. І коли потрібно, достаємо і смакуємо. Дуже пасує це масло до м'яса, наприклад. А також можна просто намазати на хлібець. Смачного і до нових зустрічей!